Збираємо речі в зимовий Camp Life. Я завжди беру велику валізу, тому що я люблю брати все, що я хочу, навіть якщо я це не буду носити. Ось я кладу сумку для брудної білизни, така в мене є липучка від шерсті, фітнес-резинка, ну, типу, щоб спортом займатися. В першу чергу кладу великі громіздкі речі. Це худі, світшоти, беру з собою карго-штани, їх круто вдягати на вулицю з термобілизною. Звичайно ж, беру з собою джинси та теплу сорочку в клітинку. Її зручно вдягати взимку поверх будь-чого. Білу сорочку буду вдягати з джинсами або зі спідницею. Білий лонгслів та два кроптопи з довгим рукавом. Тут я щось довго складаю ці кроптопи. Беру з собою теплу піжаму. Вона, до речі, займає в мене дуже-дуже багато місця, але я її все рівно беру. Чорна сукня з дуже прикольним вирізом з сердечком на спині. Мільйон футболочок кладу собі, чорну спідницю, ось вона, оп-оп-оп, термобілизна. І, в принципі, це все, що я беру з собою з одягу. А ні, ще не все, що я візьму з собою костюми, але про костюми буде окреме відео, якщо ви захочете. Із взуття в мене черевички, які не промокають, чорні конверси, які круто будуть підходити і під сукні, і під джинси, нижня білизна, шкарпетки теплі, звичайні і колготи. Відео спеціально для дівчат. Беру все для волосся, резинки, крабики, масло, кондиціонер, шампунь, термозахист, розчоска. І, звичайно, фен. Ви можете його не брати, але мені зручно користуватися своїм. Вмивачка для лиця, гель для душу, тонік, міцелярка, дезодорант, зубна щітка, крем, зубна паста і станок. Так, ще забула спонжики. Поїхали по косметиці. Тоналка, консилер, пензлик, спонжики, хайлайтери, румяна, щось для брів, якісь щіточки, помади, бльосточки, пілочка, мініатюра моїх парфумів, багато-багато шимеру і блиск для губ. Все це складаю в таку косметичку. Далі трошечки використовую навички тетрісу, все стараюся укласти у свою валізу. Ще взяла з собою трошечки аксесуарів, там всякі підвісочки і т.д. і т.п. Кладу крокси зверху, бо вони м'які, і, звичайно, пасок. І та-да-да-да-да-дам! Я закриваю свою валізу. До речі, дуже зручно, що в мене є такий додатковий простір для того, щоб покласти більше речей. Ну ось вона, моя валіза. І не забудь з собою взяти дві пари рукавичок, шапку, теплу куртку і речі, які будуть на тобі, ти зможеш також носити в таборі. В мене будуть кросівки і джинси зі світшотом. Ще беру з собою в рюкзак блокнот, навушники, зарядку, смаколики в дорогу. Всім дякую!